І всім привіт, народ! Так, з вас підписати вподобайку, продовжимо грати в Хойку за Ісландію. Зараз <laughs> я морально готуюсь. Морально і... А, я вже готовий. Коротше, війна з Савком, в принципі, та ми встали, відновили організацію. Висадку. Дуже хочеться повірити, що ми зможемо сюди висадитись. Дуже хочеться в це вірити. Тому погнали. Мораль... Все, я готовий. Я готовий оголосити війну. Погнали. Якщо ми зможемо їх оточити в цих позиціях, це буде прям прекрасно. Так, так, так. Головне, щоб... О! Є! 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 Висадка поплила. Вис... Будь ласка, Бог, о, о, Бог Хойки, дай мені забрати всі ці три порти. Ось цей порт, ось цей порт і ось цей порт. Можливо, в цей порт я зарано висаджуюсь. Бо почекати, поки вони звідси вийдуть кудись в бік. Да. Ой, ви серйозно? Сам порт вільний? Тобто ви... М, м, ви з двох боків від порта, але сам порт вільний. Цікаво, цікаво, так. Сюди, все. Ви вдвох. Приєднуйтесь сюди, пливіть. Якщо я зможу тримати цей порт. А, ну все, вони тут. Без постачання. В них не йде сюди жодна залізниця. Вони тут без постачання, ви розумієте? Ось тут без постачання, навіть норвежці. Бо їх столиця десь на півночі, ось тут. Вони без постачання там. Блін. Головне, щоб ось тут, ось ці два порти, я ще, якщо я ще ті два порти візьму. Ой, їм так неприємно буде, так неприємно буде. Який кайф, те, що я зараз зробив, це просто такий кайф. Є, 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 дивіться, ви це бачите? Ви це бачите? Ні, сюди. Видалити накази. Є, ви це бачите? Це... О, як красиво, як красиво. Цей порт також взяв. Якщо я візьму ще ось цей порт, це просто вау, це вау, я так зараз задоволений. Я просто, я не те, щоб молодець, я умнічка. Окей, виходь. Ну йди кудись, окей, уходь, ну, ходь куди хочеш. Норвегія наша, ну, Норвегія наша. Це як факт, все, ну. Вони тут в оточенні, ось, ну, ще не повне. А, ні, вони тут в повному оточенні, вони навіть вийти не зможуть звідси. Це повне оточення, це прям повне оточення. Максимально, наскільки воно може бути. Так, так, все. Подивіться на це. Ну, просто подивіться на це. Так, ти сюди, ти сюди, ти лишайся тут, ти сюди, ти сюди. Вау! Що я зробив? Ха-ха! Ха-ха! Що я зробив? Який я молодець! Який я молодець! Ось тут вони тримають, звісно, на Данії. Але теоретично потім можна буде кудись сюди повисати. Вау, вау, який я прям молодець. Я прям молодець. Так, ви постійте поки що. Відпочивайте. Мене тут атакують. Пуф, удачі вам. Ви в оточенні, ви в оточенні, що ви хочете? Ви просто, ви такі лохи, ви навіть не уявляєте. Ви просто такі лохи. Складно знайти когось гірше за вас. Так, тут небезпечно. У вас тут не має бути постачання. Ну, гаразд, вони просто з старим постачанням, але в них тут також далеко до вузлів постачання, і вони тут не зможуть мені нічого зробити.
Це просто. Це просто вау. Так, ви через shift ідіть сюди. По-хорошому б. Хоча ні, ти йди сюди, бо тут є дивізія, яку також добити треба буде. По-хорошому добити б. Блін, хто з вас швидше буде, ти через два дні десять годин, ти через два дні п'ять годин. Давай, той, хто через два дні десять годин, краще сюди атакуй. Бо я не хочу, щоб ось ця дивізія лишалась. Блін, дуже некрасиво. Ось тут, в цій провінції. Хоча, все, я підійшов, ще одна дивізія нормальна. Знову ж, ось, блін. Окей, ти підходь сюди. Ти через shift також сюди. Ой, але їм кінець. Типу так, окей, вони роблять мені неприємно моментами. Конвой особливо топлять. Це неприємно, але вони втратили Норвегію. Ну, це просто як факт, вони втратили Норвегію. Ну, я не знаю, на що вони розраховують. Ти що? Ось цю провінцію зайти буде прекрасно, але все, ну, все, вони втратили, вони програли. Ось ці двадцять чотири дивізії, можна тут вже суцільний фронт. Коротше, коротше. Ось тут в них є, буде трохи постачання, тому що тут в них столиця тепер. Але ось цей регіон я контролюю, ось цей регіон я контролюю, ось цей регіон я контролюю. Тут головне не втра... зараз трохи постояти і укріпитись в цій провінції. Ось ця одна провінція — це проблема може бути. І сильна проблема. Ой, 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 стоп, окей, стоїмо на місці. Тут так само. Я, я, як знають, як знають. Сюди, звідси вони мене не відіб'ють. Занадто, занадто далеко до вузлів постачання. Їм занадто складно це буде зробити. Але вау. А, мене ще в Китай, в цей об'єднаний китайський фронт запрошують. Приємно. О! А як? Чому ти сюди приплила? М-м. Але я не попливу, я не хочу, щоб мене потопили. Хоча, хоча. Видалити всі накази, захист конвоїв. А, ну, судячи за все, тільки ось тут захист конвоїв будеш плавати. Все. Вперед. Зараз попливе. Все. У нас є захист конвоїв, хоча б якийсь. І ти. Блін. Я б насправді кажучи, ще трохи флоту б додав. А ти пливи. Нам явно саме ось тут на півночі потрібно підтрим... підкріплення. Тому пливи кудись сюди, може навіть. Ну, хоч, хоча ні, пливи. Пливи вже туди, куди відправив. Так, одна дивізія. Давайте там тут також, також наказ видалю. Та зайди сюди. Це дуже зручно буде, якщо ми будемо тут стояти. Ну, все. Ну, вони прям лохи. Вони прям сильні лохи. Ось тут, типу, мене атакують. Ой, а щось сильно мене атакують. Давайте сюди. До речі, повдаляти тут накази зайві. А, ні, нормально. Вони тут не відіб'ють. Ось тут може бути некрасиво, але нормально. Ой, нормально, нормально. Ось тут. Ой. Та ну ні. Не здавайте. Блін, тут величезна проблема, що я... Якби мені не довелось перезавантажуватись. Коротше, величезна проблема, що я не зміг укріпитись тут. Це найбільша проблема зараз. Це справді, це прям найбільша проблема, яка тільки могла бути, це те, що я не зміг укріпитись в цій провінції. Так. Їм доведеться звідси відступати. Головне, щоб я зараз швидше сюди зайшов. Є. Є. Ти через shift назад сюди. Вас не має бути тут постачання. Блін, і ось цю провінцію, те, що я дав їм лишити ось цю провінцію за собою. Це жахливо. Так, окей. Окей.
сорок п'ятий рік. М-м. Давайте військову поліцію. Нехай. Звідси мене не відіб'ють, звідси мене не відіб'ють. Тут підкріплення при... А чому? Так, стоп. Чого саме нестача постачання? Через що? Е, все має бути прям ідеально. Блін, можливо, авіація. Можливо, вони авіації дуже сильно відбивають, відбивають мені постачання. Але вони... Вони також мають бути без постачання. Окей, знову ж, проблема, що я не зміг укріпитись в цій провінції. В цій провінції я б довго зміг стояти. Дуже довго б зміг стояти. О, да, не, не дарма я тут поставив захист, вони все ж таки намагаються висадитись. Ну, лохи, що ще сказати, лохи. М-м. Що, укріпитись? Блін, але я тут дивізії втратив. Типу, я б міг тоді в цих двох провінціях чисто укріпитись. Я вибачаюсь, але я перезавантажусь. Знову ж, це дуже складна і дуже важлива війна. І без перезавантаження. Давайте об'єктивно, без перезавантажень мені буде дуже складно. Кайф, знову гра вилетіла, знову перезавантажусь. Ну окей, окей. Ой, не туди тикнув. Ні, що я тикнув. Так, сподіваюсь, воно зараз не вилетить через те, що я попрошу завантажити мені. Блін, але тут... А, ні, тут нормальний момент, де я вже запланував все. Що? Ось так. Давайте робимо те, що робили, просто. Просто одразу максимально агресивно йдемо. Все. Вони одразу закликали, ми одразу висаджуємось. Давай, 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 давай. Давайте. Я, моя мета зробити вам боляче, максимально боляче. Блін, а на цей раз в них... На цей раз в них хтось є в порту. Та ну ні. Ні, тільки не це. Ой, тільки не кажіть, що і там автозбереження зараз пройшло, і я не зможу повернутись до попередньої гри. І нормально, першого травня, блін. Але і там я не хочу, там мені також не подобається. Як так вийшло в мене в минулий раз, що я зміг висадитись одразу? А в інші порти, якщо б вийшло... Ось цей порт вийшло висадитись, це прекрасно. Чому я намагаюся сюди висадитись? То що, також порт? Чи це висадка? А, це на ось цю провінцію. Ну, блін, в ці порти вийшло висадитись, в цей не вийшло. На цей раз в цей не вийшло. Так, все, найважливіше. Встати і укріпитись ось тут. Три дивізії. Обов'язково сюди, все вперед. Як мінімум три дивізії. Три дивізії. Видалити наказ. Обов'язково сюди. Все. Блін, дуже прикро, що сюди не вдалося висадитися, але все нормально. Ти також скасуй. Видалити наказ. Підготуємось краще і висадимось. Все нормально, я сподіваюся, вони не так сильно будуть захищати цю провінцію. Хочеться в це вірити. Та подивимось, зараз подивимось. Знову ж, одна провінція, в якій треба укріпитись, це ось ця, якщо я зможу встати в ній, окопатись. О, фінська тактика. Це цікаво. Погнали. Блін, дуже повільно ходимо, але знову ж, головне витримати бій ось тут, в цій провінції. А далі все буде прекрасно. Знову ж, це найважливіше. Також ти тепер переходиш в захист конвоїв сюди. Прибрати, прибрати просто захист конвоїв тут. Ой, тут є одна неприкріплена дивізія, побита неприкріплена дивізія. Прекрасно. Ти де? А чому ви вирішили, які ви тупі? Які ви тупі? Чому ви вирішили через це море плити? Які ви тупі? Я ненавиджу вас. Я просто серйозно. Ні, ми не будемо до найближчого порта плити, до якого нам безпечно доплити. Ми будемо плити через просто Так, щоб нас повбивали. Sorry. Ще раз пробую перезавантажити. Коротше, це просто бред. Ось зараз це прям бред. Я маю право, повне право на перезавантаження, да. Коротше, буду перезавантажувати скільки захочу. Що ви від мене хочете? Самі спробуйте перемогти. Так. В таких умовах грати, спробуйте. Ні військових заводів, ні людських ресурсів. Що ви від мене ще хочете? Так. Спроба number сто... Номер мільйон, погнали, все, вперед. Надіслати війну. Я б навіть скоріш сказав, що ти ось захист конвоїв ось так робиш. Вперед. Нехай. Так красивіше. У мене нового флоту випадково нема, нема. Давай створимо новий флот, щоб потрібні регіони тримати. А вже ж все, всі хочуть мене в альянс. Розмріяли, всі мене хочуть. Так, ось тут, блін, дуже красиво було б, якщо б я висадився. Давай. дев'яносто, дев'яносто два, дев'яносто три. Ні, не висаджусь, все. Окей. Тоді ви пливіть. Відступайте сюди. То один. Від... Ні, ви... Ти відпливеш сюди. І тимчасово видалити вас. Все вперед. Повертайтесь. Але дуже хочеться вірити, що буде момент, де там не буде дивізій. Тут. Я отримав свою провінцію. І теоретично можу підтримати сюди наступ. Є. Красиво. А, чи ми, ми не впорались сюди висадитись? Ні, не впорались, але нехай. Нічого страшного. Так, ось тут. Важливо. Ми, в першу чергу, встаємо ось тут. Тут видаляю всі накази. Ви втрьох стаєте ось тут. Одна дивізія, яка ось тут без наказів, йде ось так, потім повертається сюди. Все, вперед. Максимально важливо укріпитись. Нема нічого важливішого, ніж укріпитись в цій одній провінції, судячи за все. Судячи за те, що я бачу. Так, далі ви. Ви наново готуєтесь до висадки. Це ваша мета основна. Взяти, якщо я візьму ще в цю провінцію при висадці, це буде прям топ. Наново готуєтесь. Ай, нема тепер переваги. Складнувато, але нехай. Знову ж, головне укріпитись в цій провінції. Та-та-та, тактика фінської війни буває. Нормально, я готовий. Ну, коротше. Окей, ок. Тактика фінської війни, так тактика фінської війни. Я просто, коротше, хочу позакривати ось ці провінції, потім, щоб ось ця дивізія пішла сюди. Так, ось ця головна провінція, це ось ця. Нема нічого важливішого, ніж ця провінція. Нічого. Я думаю, навіть одну дивізію звідси можна перекинути сюди, бо тут вони з однієї провінції будуть атакувати і в максимально невигідному для себе становищі. Так, трохи підзбережусь. І ці три дивізії, знову ж, має бути маленький момент, все, поплили. Якщо я зможу взяти ось тут порт, все, це буде кайф. Це буде справді кайф. Ой, та-та-та. Атакуйте мене тут, мені байдуже. Головне, ось ця провінція. Немає нічого важливішого за цю провінцію. Так, ти. Блін, тут проблема в тому, що вони всіх одночасно атакують. І, можливо, навіть зайве було тебе кудись відправляти. Краще б ти одразу пішов сюди допомагати захищатись. У, як красиво, але ми не висадились в порт. Нема, а від цього всього нема сенсу, якщо я не беру порт. Знову ж, найбільша зараз проблема, що на цей раз, переграючи, я не беру у той порт. Можливо, краще... Коротше. Та найбільша проблема, що я не беру цей порт, тепер цей порт — це столиця, і я його ніколи не візьму.
Ну, це буде максимально складно взяти той порт. Так ось тут ти все, забий. Забий на те все, на те все, ти йдеш сюди в першу чергу. Як показує практика, типу просто треба тримати просто цю провінцію. Ось цю. Важливіше просто нічого нема. Та-та-та, всі як мої вороги приєднались, нормально. Які в нас співвідношення втрат? Дивіться, я втратив. О! Вони ще проти Туреччини воюють тепер. Цікаво. Проти Туреччини і проти Китаю. А ось це вже цікаво. Це дуже цікаво. Напевно, Ком Китай приєднався до... Да, Ком Китай вступив в Комінтерн. Через це воно ось так сталося. Вони воюють проти Китаю чи проти Об'єднаного Китайського фронту? Проти Об'єднаного Китайського фронту. Це погано. Бо краще б я навпаки разом з комуняками пішов на Об'єднаний Китайський фронт. Це було б вигідніше, напевно. Блін. Так цю я провінцію не дам вам взяти. Розмріялись. Ніколи. Все, тут ми тримаємось. Погнали, як тільки буде можливість, висаджусь. Дуже шкода, ці три дивізії. Насправді так кажучи, якщо я зараз більш концентровано встану флотом своїм. Так, ось ти. Ось тут вони не плавають, і ось тут вони не плавають. В принципі, якщо я повидаляю ось тут, флот буде сконцентрований чисто ось тут. І я зроблю, наприклад, підтримку висадок, то ми полетимо одразу. Погнали. Блін, знову ж, якщо мені вдасться забрати цей один порт, це буде просто неймовірно. Дивіться, я, знову ж, я хочу перевірити. Я втратив сім тисяч, Савок об нас втратив тридцять три тисячі. Я об Савок виключно п'ять тисяч втратив. О, як, як мені це подобається. Да, сам порт я не візьму ніколи, бо це столиця. Ніколи не візьму. Окей. Зупиняюсь. Але взяти ось тут всю північ, насправді так кажучи, можна було б тоді підготувати висадку ось сюди. Але який сенс від цього? Типу я просто в постійному... Буду в постійному... Цей самий. З постійною нестачею постачання. О, ні, ти не туди пливеш. Які ви додіки, звісно. Нащо прям в Осло плити, я не розумію. Окей, подивимось, подумаємо. Тут ми тримаємось, це прекрасно. Що тут, що тут? Савок довго не зможе протриматись. А найгірше, що я не можу цю провінцію взяти, але то таке. Якщо я буду брати... Якщо я буду брати рейди на конвої тут, то вже не така якісна сила. Так, по-перше, я дозволяю відкріплятись, по-друге, вступати в бій тільки при низькому ризику. Тільки при низькому ризику. І по-хорошому б займатися переробкою кораблів. Ой, давайте я ще висадки покращу в дослідженнях. Блін, є ідея висадитись ось тут і побудувати, може, ще один порт навіть. Зробити їм нестачу постачання. Вони мені роблять нестачу постачання авіації, а я зроблю їм нестачу постачання флотом. Погнали висадитись, наприклад, сюди. Висадитись сюди. І висадитись сюди. Зробити так. А якщо я сюди вирішу протакувати, не впораюсь. Буває, окей. Але в цьому не прям сильно є сенс. Так, що, що я тут роблю? Було б прикольно потопити їх навіть когось. Вони відступають. Та й я там відступав. Було б прикольно тут топити, саме прям топити ворожі конвої. Давайте потопимо хоч парочку.
Окей, ми, прикол в тому, що, що вони, що ми, ми просто заходимо в бій, і вони просто заходять в бій і відступають одразу. А, і тут більшість флоту на лагодження поплило. Та на, при бажанні ви можете хоч всі, хоч всі верфі налагодження. Головне, човники не втрачайте. Що в нас тут? О, тепер вони не відступають. Упс. Так я зберігся. Можна спробувати все ж таки зробити. Це було б прикольно зробити їм тут оточення прям. Все ж таки якось встигнути побудувати десь тут порт. Було б красиво. Ой, вони тут намагаються висаджуватись. Так, бачу. Сюди головне не дати висадитись. В сам порт. Ой, та й давай звідси сюди також. Все, нехай самовбиваються. Так, я висадився, це цікаво. Теоретично, чи зможу я ось тут відбувати порт? Давай ти сюди, ти сюди, сюди. Видалити накази. Постійте поки так, як я скажу, стояти. Туреччина капнула, на жаль. Так, ти сюди. Ви вдвох сюди не проб'єтесь, хоч вони тут і повністю в повному оточенні, але нічого страшного. Можливо, я з півдня підійду. Було б просто красиво взяти... Так, через shift пройтись сюди, а ти ось так. Ось так і в будьо. В будьо пройтись. Так, порт буде будуватись тридцять сім днів. Ось якщо ми тридцять сім днів зможемо не впасти, не падати тридцять сім днів тут, то це буде прям прекрасно. Так, десь морський бій. А, тут мої конвої потопились. Ми ніде випадково сам флот не втратили. Ой, тут небезпечні. Момент. Ні, один есмінець втратили, це дуже неприємно. Так, тут. Ну, типу, сюди намагаються висадитись. Ось сюди висадяться, скоріш за все. Ти через shift сюди, а ти сюди. І знову ж, я не готовий до жодної висадки, чесно кажучи. Відбивати їх потім після висадки я не готовий. Не хочу бути таким лохом, як і вони. Так, окей, тут трохи небезпечна ситуація. Давайте трохи відійдемо. Все ж таки, скільки тут ще до порта? двадцять дев'ять днів? Подивимось, подивимось. Блін, тут... Ще б масово створювати нові дивізії, але я не готовий. Війна підкріплення, підійди сюди. Знову ж, я... Знову ж, я не готовий потім перекривати саму висадку. Я не хочу. Не хочу цим займатися. Ой, тут. Типу нас відбивають. Давай одну дивізію звідси сюди просто. Упс, та ні. Савок Танатова анексував. Додік. Зневажаю. Так, я поверну цю провінцію, я не дам тут їм укріпитись. Розмріялись. Все, нормально. Ну, одну провінцію на секунду вони взяли. Ну, і що? Ну, і що це їм дало? А, я переміг. А, я конвой трохи потопив. Тут. Тут ми відступаємо одразу. В морських боях неприємно, що ми так вимушено відступаємо постійно, але що ж вже зробити? Блін, але ми тримаємось, і це прекрасно. Якщо нам вдасться ще тут укріпитись, це прям топ буде. Що в нас тут? М-м, збільшили видобучу ресурсів, цікаво. Давайте координацію. Блін, ось тут, звісно, тринадцять днів, щоб протриматись. Ось тут. І було б топово. А ще б кількість дивізій збільшити. Але нестача. А як? Чому тут збільшилась кількість дивізій? Е, у вас же нема ніде тут порта? Та не має бути. Та ні, нема порта.
Звідки в них там у вас тут поз'являлись дивізії? Стоп, що? Звідки? Дратує, що тут вони топлять. Дратує, що я не можу керувати тим, як йде постачання. Типу, краще б воно все йшло. Якщо подивитись на постачання. Ну, воно все йде чомусь через Осло, що для мене максимально невигідно. Постачання все має йти через... Коротше, чому я не можу більш краще керувати постачанням? Чи можу? Постачання ось тут. Можна якось показати, що пріоритет ось сюди? Ні. І ось це жахливо. Ой, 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 вони тут пішли в наступ. Ось цю провінцію головне втримати. Блін. О, так. Ти. Ви просите в мене Гренландію. Та ну ці території не сто... Ну, давайте так. Гренландія не коштує війни з США. Ну, типу, враховуючи те, що я з Гренландії майже нічого не отримаю. А те, що нас тут відбили, це жахливо. Тому завантажити. Окей, про цей порт поки що забуваю. Перезавантажусь, де я ще не висадився на той порт. Я не готовий до нього. Але, блін, загалом те, що ми... Те, як ми зараз все ще тримаємось, це прекрасно. Те, що ми зробили, це вже прекрасно. Типу, сто тисяч тут. сто тисяч тут, триста тисяч. Ну, типу, це небагато, але це заслужена праця, знаєте. <laughs> Як, як кажуть, це небагато, але це заслужена праця. Типу, плюс я можу сюди висадитись. Ну, то, коротше, обережно, я можу обережно просуватись ось тут, таким чином, щоб, типу, потім зробити їм неприємно. Ось ці три дивізії, вис... окей, висадити не під їх порт, але також зробити їм неприємно. Наприклад, сюди висадити. Ось так. Наприклад, блін, куди тут? Ось сюди. Ось так, в три провінції, оточити ось цю дивізію, вбити її. Ну, типу, і ось так потроху просуватися південніше і південніше, поки не звільню всю Норвегію, а потім якось по Швеції йти. Ой, по Швеції, по Фінляндії. Плюс вони в боях виснажуються, у нас, типу, співвідношення втрат в мене шістнадцять тисяч. О, ну, давайте так, Абсавок в мене тринадцять тисяч, тисяч, у Савка об мене сто шість тисяч. Ну, типу, це просто неймовірне співвідношення втрат. Так, ну, такими темпами я зможу Савка просто, ну, типу, по людським ресурсам навіть перемогти. Навіть так. Ну, типу, це красиво. Плюс, враховуючи те, що в мене дивізії тренуються. Типу, в мене було все необстріляні, зараз вони потрохи натреновуються. Коротше, враховуючи це все, рано чи пізно ми їх прям винесемо. І дуже боляче винесемо їх. Знову ж нагадаю, ну, шість відсотків зараз з неосередніх земель буде, типу, менше трохи, але взагалом будемо тримати на п'яти відсотках. п'ять відсотків з неосередніх земель. Це кайф. Звісно, мрія — це висадитись в Данію. Ось це прям мрія. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гру, яка вийде тільки через півроку, але вже виглядає, ну, дуже соковито. Дуже соковито. Якщо ви додасте її бажано, це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і хоч відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!